До змія: «Між тобою і жінкою я поставлю ворожнечу». Тобто ця ворожнеча — це є жінки, Пречистої Діви Марії з дияволом. Вона його буде перемагати завжди, поки він не буде повержений в озеро вогню і більше не зможе спокушати людей. І ця війна, відколи Богородиця народилася на світ, у неї розпочинається. Вона розважає над Ісусом Христом. Вона розважає над Сином Божим, який має прийти, який ще в 3-річному році вона вже розважала у храмі, бо була посвячена на служіння Богу. І бачимо, війна де почалася. Це підготовка до тої тактичної перемоги, яку потім вона здійснила, коли зачинає Господа нашого Ісуса Христа Духом Святим. І це якраз зачаття відбувається у той час, коли призначено. Бо у намірі Божому Пречиста Діва Марія жила ще скоріше до сотворення світу. Цей намір, що вочоловічитися другої особі Божій, був у Бога до сотворення матеріального світу. Він жив у намірі Божому. Це якраз цей план. І та, хто мала зачати для того вочоловічення Пречиста Діва Марія від Духа Святого, це є якраз у намірі також Божому, де він вочоловічиться, у якому лоні дівичому він має вочоловічитися. І це стається, цей план Божий, аж після того, як був сотворений світ, Бог втілює свій план у життя. І це всі очікували. Увесь ізраїльський народ від самого початку очікував і був сповіщений, це все було сповіщене прихоть Сина Чоловічого, тобто Спасителя світу, уже у Старому Завіті, пророками, Мойсеєм, псальмопівцями і так далі. І ми бачимо, що це стається, реалізовується план, і стається стратегічна перемога. І вона має свій план підготовки. Живучи у храмі, розважаючи над Словом Божим, над Ісусом Христом, Пречиста Діва Марія, до того, як заручилася з обручником Йосифом, до того вже була підготовлена. І як сталося це заручини, вона почала від Духа Святого. І здійснюється стратегічний план. Вона перемагає злого духа у перший раз. Ще ніхто його не перемагав. Тобто першу перемогу у війні проти сатани здійснила сама Богородиця, натхнена Святим Духом, у серці якої жив Христос. І коли вона сказала слово «так» Богові, коли був посланець Гавриїл до неї, сповістив про те велике діло, що вона має здійснити, то вона сказала Богові «так». Перша жінка Єва сказала «ні». Бог поставив був заповідь у раю: не їсти з дерева, заборонено пізнання добра і зла.
Але жінка порушила, і через неї згрішив чоловік. Як і апостол Павло і каже, що не через чоловіка згрішив людський рід, але диявол спокусив, перший згрішив не чоловік, але перший згрішила жінка. І якраз друга жінка, перша, перемогла якраз спокусу диявола, перемогла непослух і стала слухняною Богові. І другий Адам – це Ісус Христос, через якого пішла ця війна і сталася цілковитою перемогою у житті людства. І тому перша перемога, ця тактична, сталася через жінку, бо і перший упадок стався через жінку. І тому ми дякуємо тобі, Мати Божа, що ти перемогла злого духа, коли тобі треба було сказати Богові так і прийняти Ісуса Христа до свого лона, щоб Він вочоловічився. Слово. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І тут якраз це Слово стає людиною. І це твоя перемога, що ти прийняла Бога до свого лона, не тільки до свого серця. І дякуємо тобі. І просимо, щоб і також у нашому лоні завжди зачинався і народжувався Ісус Христос, і щоб наша перемога була цілковита і кожного дня над злим духом, бо потомок, який розчавляє голову разом із Пречистою Дівою Марією, є Христос і ті, що в нього охрещені, тобто всі ми. Молися за нас, щоб в нашому житті були завжди перемоги. Богородице Діво, радуйся.